Дрони, або ж Б П Л А. Подумайте лишень, ще зовсім недавно вони були чимось із наукової фантастики. А сьогодні? Та вони ж усюді. Від зйомки крутих відео до оборони цілої країни. Ця технологія якось непомітно, але дуже ґрунтовно змінила наш світ. Тож давайте разом розберемося, що ж там ховається всередині цих апаратів і як їм, врешті-решт, вдається підкорювати небо. І це, знаєте, справді головне питання. На перший погляд все здається простим, але за кожним злетом ховається ціла наука, такий собі дивовижний танець фізичних сил. Щоб зрозуміти, як дрони не просто висить у повітрі, а й виконує складні маневри, нам доведеться зануритись у самі основи аеродинаміки. Тож для початку давайте розберемося з термінами. Що ж це таке дрон? Якщо офіційно, то це будь-який літальний апарат, у кабіні якого немає людини. Це може бути і маленький квадрокоптер для зйомки, і величезний розвідувальний літак, що летить на автопілоті. Головна ідея проста – політ без пілота на борту. Гаразд, занурюємось у фізику. Будь-що, що літає, чи то птах, чи літак, чи наш дрон, підкоряється чотирьом фундаментальним силам. Це ніби невидимі нитки, що керують кожним рухом у повітрі. І якщо зрозуміти, як вони взаємодіють, то можна зрозуміти саму суть польоту. Так, це ніби таке собі космічне перетягування канату. Уявіть, вгору щось тягне – це підйомна сила, а вниз тисне вага. Вперед щось штовхає – це тяга, а назад гальмує – опір. І от політ – це, по суті, мистецтво знайти ідеальний баланс між цими чотирма гравцями. Підйомна сила – це та сама магія, що дозволяє перемогти гравітацію. У найпопулярніших дронів – мультикоптерів – її створюють пропелери. Вони обертаються з шаленою швидкістю, відкидають повітря вниз, а самі, за принципом дії-протидії, летять угору. Все просто: що швидше крутяться гвинти, то сильніший поштовх. Ну а вічний суперник підйомної сили – це, звісно ж, вага. Це невблаганна сила тяжіння, яка тягне дрон до землі. Щоб злетіти, підйомна сила має бути хоч трошки більшою за вагу. А щоб зависнути на місці, ці дві сили мають бути в ідеальній рівновазі. А як же рухатись не просто вгору, а вперед чи вбік? Ось тут у гру вступає сила тяги. Це поштовх, який рухає апарат крізь повітря. І тут є цікавий трюк. Щоб полетіти вперед, дрон трішки нахиляється. І частина його підйомної сили починає штовхати його в потрібному напрямку. Змінюючи швидкість окремих гвинтів, він може маневрувати куди завгодно. І, звісно ж, повітря не дуже любить, коли крізь нього хтось проривається. Сила опору – це, по суті, тертя о повітря, яке завжди намагається нас загальмувати. Що швидше летить дрон, то сильніший цей опір. Тому сила тяги повинна постійно його долати, щоб підтримувати рух.
Гаразд, з невидимими силами розібрались. А тепер давайте подивимось на те, що можна, так би мовити, помацати руками. Дрони бувають дуже різними, але загалом їх можна розділити на два основні типи, і в кожного є свої суперздібності. Ось і вся різниця. Мультикоптери – це такі собі повітряні акробати. Вони можуть злітати вертикально, зависати на місці, вони дуже маневрені. Ідеальні для зйомки або інспекції об'єктів. А от дрони літакового типу – це марафонці, створені для швидкості та довгих дистанцій, наприклад, для картографування величезних полів. Тобто все залежить від місії. Потрібен спритний акробат для точкової роботи чи витривалий марафонець для польотів на великій відстані. Та хоч би якими вони не були, основа у них схожа. Рама – це скелет, двигуни – його м'язи, пропелери чи крила – це інструмент для польоту, акумулятор – серце, що качає енергію по судинах. Але вся магія, вся душа дрона, вона в його мозку, системі керування. От саме тут проста механіка перетворюється на справжній інтелект. Сучасний дрон – це ж не просто радіокерована іграшка. Ні, це повноцінний літаючий комп'ютер, який може аналізувати оточення і навіть приймати рішення самостійно. В основі цієї системи три ключові штуки. Польотний контролер – це головний процесор, мозок. Інерційний блок або A M U – це, по суті, внутрішнє вухо дрона. Він миттєво відчуває будь-який нахил чи прискорення. А G P S-модуль – це його навігатор, який точно знає, де він знаходиться у просторі. І от що справді вражає, так це наскільки розумними стали ці системи. Це вже не просто виконання команд за G P S. Йдеться про інтелект, здатний адаптуватися, самостійно оминати перешкоди і тримати рівновагу навіть у критичних ситуаціях, коли, наприклад, зникає зв'язок із супутниками. І ось ми підійшли до головного питання. Добре, ми знаємо, як вони літають, а навіщо це все? І особливо для України ця технологія має два абсолютно різних, але однаково важливих обличчя – військове та цивільне. У військовій справі дрони без жодного перебільшення стали очима в небі. Вони дають змогу бачити поле бою в реальному часі, допомагають точно наводити артилерію, ведуть розвідку і навіть доставляють критично важливі вантажі в найгарячіші точки. Це рятує життя. Їхня роль у сучасній обороні просто фундаментальна. Та попри все, дрони – це не лише про війну. У мирному житті ці ж самі технології творять справжні дива. Вони допомагають аграріям вирощувати кращі врожаї, рятувальникам знаходити людей, що загубилися, екологам стежити за станом лісів та річок. Це надпотужний інструмент для творення та порятунку. І все це підводить нас до однієї насправді дуже простої думки. В сьогоднішніх реаліях знання про те, як працюють безпілотники, це вже не просто якесь технічне хобі, це стало елементом базової обізнаності, питанням, що безпосередньо стосується безпеки кожного з нас.
Адже знаєте, якою б розумною не була машина, вона все одно залишається просто інструментом, а за кожним інструментом стоїть людина, пілот. І саме від його знань, навичок і, головне, відповідальності залежить, чи принесе політ користь, чи навпаки створить небезпеку. І професіоналізм пілота починається ще до того, як дрон піднявся в повітря. Кожен політ – це цілий ритуал. Треба перевірити заряд батареї, стан гвинтів, відкалібрувати всі датчики, спланувати маршрут, перевірити погоду. Пропустити хоча б один крок – це свідомо піти на ризик. Ну і, звісно ж, небо – це не дикий захід. Тут є свої правила. Кожен оператор дрона несе повну відповідальність за те, щоб його апарат нікому не зашкодив. Не літати над людьми, дотримуватись обмежень по висоті, завжди бути готовим до нештатної ситуації. Це не просто вимоги, це основа безпеки. Отже, дрон – це неймовірний сплав фізики, інженерії та програмування. Але, врешті-решт, це лише дзеркало, що відображає людські наміри. І головне питання, яке залишається відкритим – чи встигаємо ми як суспільство, як люди, усвідомити всю відповідальність, яка йде пліч-опліч із цією неймовірною силою?